Дивіться, це 20 центів. Опана, опана, дивіться. Ювілейна, друзі, третя на сьогодні. Вирушаємо на пошуки на новому пляжу. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це канал Підземне Сафарі. Нарешті багато хто з вас чекав вже після тих полів, які останнім часом десь 3 відео, здається, з полів у мене вийшло. Нарешті я на пляжі, буду копати сьогодні тут, в Одесі, на узбережжі Чорного моря. Тут у нас накануні цей шторм був дуже сильно великий. Я вам кажу, такі хвилі були, понамивало, порозмивало, тому шторм для пошуковців на пляжі – це як перепашка на полі. Хто встиг, той може знайти багато чого цікавого. Давайте походимо по берегу спершу. У воду заходити поки що все ж таки не буду. Коротше, подивимось, що буде. Копаю я з Equinox 900, але копаю сьогодні не один, копаю зі своїм племінником Дмитром. Йому я видав прилад Score 3 від Нокти, буде вчитися. Це його перший вихід. І взагалі, як каже Дімон, що це його взагалі перший світанок у житті, бо він до цього не зустрічав. Йому 13 років. Чи 14?
Так, всім привіт. 14.
Бачите, отакий я дядя. Що, в тебе вже сигнал навіть перший є? А ну, показуй.
Так, ось.
Помахай. О, супер, викопав. Добре, зараз допоможемо Дімону знайти його перший сигнал. Давайте. Я з пінпойнтером. Ось тут щось, Дімка. А, вітаю. Вітаю тебе з почином пляжного пошуку. <laughs> Це кришечка від тих людей, які дуже недобре роблять з нашим середовищем. Добре, перший сигнал у Дмитра. Зараз ходимо, дивимось, що буде тут взагалі. Людей, до речі, вже супер багато, як ви бачите, це центральний пляж, тому тут дуже швидко наплив величезний. Спершу походимо тут, доки буде дозволяти місце, а потім перейдемо на інші пляжі. Ну що, зустрічаємо світанок та шукаємо свій перший сигнал. Поїхали. Так, перший сигнал таким перелівчиком іде. Давайте подивимось, що воно таке. Можливо, щось і цікаве відразу. Ага, цікаво, я вже щось там бачив. У мене теж перший сигнал дуже цікавий. Добре, буду вмикатися тепер, коли буде щось цікаве. Поїхали дивитись далі. Тим часом, поки я тут шукаю свій сигнал, Дімон каже, нарешті сигнал знайшов. Ось така. Тобі щастить. А тепер давай монетку спробуй знайти. Боже, який жах. Ви подивіться, що тут валяється. Ви подивіться, що лежало. Жесть. Ось така штука, і навіть без ковпачка. Ну це просто, ну, у мене немає слів. Ми зараз це викинемо з вами. Все. Давайте далі щось знайдемо цікавіше. Так, мені здається, я знайшов боса. Дивіться, який потужний сигнал. Давайте подивимось, що воно може бути.
Так, викопав. Це може бути, знову ж таки, монетка або навіть моделька, знаєте, машинка. Ні, мені здається, це монетка. І така, як треба. А, бачу, бачу, бачу. Є перша монетка, перший міні-бос на сьогодні. Це 5 гривень. Чекаємо вже на наступного боса. 10 гривень. Супер. Це мені вже подобається. Дивіться, яка візуальна знахідка. Ось така. Хто загубив? Кому вислати? А, хейтерам. Треба хейтерам вислати по новій пошті. Так, а ну напишіть мені свої адреси, хейтери, кому там не подобається моє відео. <laughs> Непоганий сигнал такий перелівчиком, як я люблю. Давайте подивимось, що воно може бути. Може бути щось цікаве. Так, це монетка і це 10 копійок, дуже сильно вбиті. А слухайте, це навіть не 10 копійок, це радянщина. Це радянська монета, та не скакай так фокус. Це 100% вона, тоненька, маленька, скоріше за все, одна копійка. Нічого на ній не видно, бо це вже тільки схоже на монету. Добре, до загального заліку забираємо. Давайте допоможемо Дімону, бо він же тут цілий котлован вирив, а пінпойнтер я як чесний дядько собі забрав, бо я не можу просто без нього. Так, кажи, стоп, стоп, Дімон, де саме воно? Ану. А ти впевнений, що воно там?
Так.
Ось тут. І це металевий сигнал. Чуєш, як пінпойнтер, як свірчок робить? Це, скоріш за все, буде шмурдяк, і навіть не шмурдяк, а якась металева конструкція, яка тут зарита. Тому пропоную тобі це закинути. Диви, на пляжі сигнали, вони зазвичай поверхневі. Якщо ти розумієш, що ти вже копаєш дуже глибоко, то не треба копати, бо це, скоріше за все, якийсь або шмурдяк, або щось зарито там. Добре, домовились? Все, можна заривати ямку і шукай поверхневі сигнали. І ось воно нарешті те, заради чого сюди приходять тисячі, просто сотні тисячі людей. Це світанок над морем. Дивіться, як гарно. І, до речі, якщо раніше я приходив на пляж, і він, ну, світанок починався десь рівно о 5-й, то зараз вже близько до 6-ї він починається. Ось так. Ну і подивіться, яка кількість людей вже тут сьогодні на пляжі в цей час. Копаю я собі тут вздовж узбережжя, підбігає, показуй. Перше колечко.
А, це все.
Ну це, да, Діма каже, біжутерія, біжутерія, воно приємно, з відосів моїх надивився, а це до ключів ось така штучка кругленька.
Це отбивка.
Але, ну, як твої відчуття були?
Ну, вообще бомба. Я як побачив це, я подумав, що це камінчики.
А, тип...
Обісрався від щастя. <laughs>
<laughs> Ну нічого страшного, шукай, знайдеш далі, бо тут є і є.
Піднімаємося.
Як тобі світанок, до речі?
Бомба вообще. Перший раз таке бачу.
Це ж перше... Да?
Да.
Так, ось такий обалдезний сигнал, який говорить нам про те, що, скоріш за все, ми зараз закриємо з вами другого босика, а іменно десяточку.
Так, дивимось, де. Да, є. І це вона. Це десяточка. Ні, не ювілейна, Мазепич. Все, закриваємо босів. Міні-бос є, великий бос теж є. Супер. Так, Дімчик покликав, каже, перше.
Перша монета 50 копійок.
Якого року подивись?
1992-го.
О, скільки це тобі років було? А, дай я підкажу, не скільки. <laughs>
Мене ще в планах не було.
Слухай, 92-й рік. Чим цікава ця монета? Тим, що тут можна натрапити на англійський чекан. Це монети, які тільки-тільки от випустила, скажімо так, Україна. Вони, судячи з назви англійський чекан, чеканились в Англії на спеціальних станках. І тут можна натрапити на герб, який буде такий випуклий, ну, точніше, герб буде впуклий, а отой щит позаду випуклий. І ця монета може коштувати нормально грошей.
Ага.
Але, на жаль, це не англійський чекан. Але все ж таки, я тебе вітаю, це твоя перша монета взагалі в житті.
Це наша українська.
Супер. Як тобі взагалі оце хобі, відчуття?
Нарешті. Вообще бомба, коли щось знаходиш, зразу цікаво становиться, і ти сидиш, шукаєш. Правда, коли глибокий сигнал, треба уходити, і не дуже приємно.
Слухайте, поперло, поперло. Бо я вам хочу сказати, ось там ми пройшлись, ну сигналів майже нуль. Скоріш за все, з вечора тут пройшовся один, а то й два камради. А от сюди чи не дійшли, чи не знаю. Але ось тут саме пішли сигнали. І ось цей 80 з копійками мені каже про те, що тут щось цікавеньке є. І Дімон каже, потужний сигнал. Давайте ми зараз у мене спробуємо дістати. Ага, бачу, є. Це в мене що? О, клас! Це ювілейна десяточка. Разом переможемо. Це командування Об'єднаних сил Збройних сил України. Вау! Ось таку знаходжу, здається, що вперше. Або вже вдруге. Коротше, супер, десяточка. Ну і у Дімона гарний сигнал. Давайте швиденько підійдемо, подивимось.
Десяточка.
Скільки?
10.
Ану, покажи.
10 гривень. Не
10 гривень. Вау! Слухай, я щойно знайшов ювілейну.
Так, я чую це.
Це в тебе Мазепич. Як сигнал був?
Добре, дуже гучно звучало.
Ось такі копай. <laughs> Бо поки що тобі інші, ну, буде складно знайти.
Добре.
Ну, коротше, супер.
Ну, звісно.
Шукаємо. Бачите, ось тут поперло. <laughs> Подивіться, який собакин до мене прийшов. Кс-кс. А ну іди сюди. Іди сюди, сладенький такий, солоденький собакін. Ось ти жопа така мала. Я, звісно, по котам більше, але, ну, чесно, от собаки люблять більше, ніж коти. Це факт. У кого там собака, напишіть. <laughs> Чи шрака така. Все, я тепер його почухав і тепер я запевняю, він буде тільки біля мене тут і ходити. Да, шрака така? Да, шраката, шраката. Все, роздраконив. Продовжую насолоджуватись світанком під ось такі сигнали. Давайте дивимось. А, я вже, здається, бачу. Так, я бачу. Вона була майже, як мій каже коріш Макс, візуальна знахідка. Ось такий сигнальчик був, десяточка. Супер, клас, забираємо.
Монетка 10 копійок щойно була викопана. Оце вже 10 копійок. Копійок, копійок 2009 року. І, до речі, якщо ви ще не знали, не чули новину, то дуже скоро ось ці 10 копійок вже виходять з обігу, і їх більше не буде. Тобто у нас вже пішли 1 копійка, 2 копійки, 5 копійок, 25 і тепер ще 10. Все, не буде їх більше. Тому rest in peace, bro. Але знаєте, натомість дуже сильно б хотілося, щоб з цією інфляцією додали 50 гривень копійкою і 100 гривень. І ось тоді, я думаю, на пляжі копати стало б набагато цікавіше. Да, ну, чекаємо. Знаєте, як зрозуміти, що на морі був шторм потужний? Це повимивало дуже багато радянщини. Знову радянська монета, тонесенька. І з радянщиною зазвичай вимивають дуже багато ще й радянського золота. Тому той, у кого якраз от зараз сезон <laughs> морський, підводний, вони повинні були це непогано знати. То й таке. Ну і ми сподіваємося, що щось вимило дуже непогане. Просто офігезний сигнал, якийсь довгий. І тут, коротше, сигнал класний. Можливо, моделька якась лежить. До речі, бачите, як пісок вже починається підсвічуватись з тим, як сонце починає сходити. Ага, бачу монета. Що це таке? Так. А, дивіться. Це 20 центів. 20 центів. Клас. Позаду в нас щось, здається, з Німеччиною пов'язане, так? 2012 рік. Так, давайте ще перевіримо, бо наче було більше. Так. І ще одна жовтенька монета. Це вже 50 центів з однієї ямки. Як вам? Зараз можете бачити, скільки це в гривнях. Я щойно знайшов. Блін, ну я завжди мріяв покопати, знаєте, на європейських пляжах. Колись одного разу ми з Вікою відпочивали в Чорногорії. І я потім, коли приїхав з Чорногорії, я подивився коп в Чорногорії, от спеціально написав, бо тоді я ще не займався пошуком. І як з'ясувалося, що там дуже непоганий коп на пляжах саме по монеткам. Тому я з тих пір мріяв покопати саме ось там, десь на європейських пляжах. Ну, а тепер я розумію, що Україна – це теж Європа, бачите? Тепер і на наших пляжах можна знайти відразу розсипушечку таку. Коротше, тепер ми як справжня команда копачів взяли ось так на плечі металошукачі свої і переходимо на інший пляж, тому що на цьому вже щось не сильно у нас тут багато знахідок, хтось до нас тут нормально так повиходжував. Тому йдемо ось на той пляжик, подивимось, що можна буде знайти там. І там я бачу, що лежачки ще не порозставляли всі. Супер, ходімо. Тут, звісно, все дуже змінилося, пляжі захоплюють потрохи ось цими своїми тапчанами.
Ну, коротше, зовсім вже скоро не залишиться місця, знаєте, в Одесі на пляжах, де можна буде так спокійно по пісочку походити. З одної сторони це добре, а з іншої сторони, ну, для інфраструктури це добре, так? Бо воно трошки покращиться, все таке. Але з іншої сторони, для нас, звісно, ну таке собі. Починаємо ходити ось тут, потрошки виходжувати. І я думаю, що тут в мене завжди монети були непогані. Дімон, розчехляйся.
Для нас треба золото.
Нам треба золото, розчехляйся, погнали.
Нам треба золото.
На полях же, що це останнім часом я ходив, і я звик до того, що у мене катушка ота велика, 15-та, а тут маленька, штатна. І я наче не відчуваю ваги взагалі прилада, бо він з нею такий легкий, а з тою я прям підірвав собі трошечки руку, я вам хочу сказати. Треба розгрузка, тобто чіпляється так, додаткова така штука, ну, на спину, на груди, і отут от іде такий. Ось тут, звідси йде такий шнурочок до металошукача, і мені на руку буде трошки легше. Це треба, коли у вас важкі металошукачі, там, я знаю, в Австралії золото шукають, там такі величезні. От зараз можете бачити їх на своїх екранах. І от уявляєте, яка у того прилада вага. Тому там люди використовують оці розгрузки. І ось якщо я буду ходити з тою 15-ю великою катушкою, то мені теж треба розгрузка буде. З нею буде точно повеселіше, ніж просто вбивати свої лікті. Тож, якщо у вас важкий металошукач, до речі, непоганий сигнал. А, ні, кришка бачу. То беріть розгрузки, і вам буде легше. Це візуальна знахідка, я, звісно, так махнув, але ось, бачите, лежить. Чик. 2 гривні. Це, до речі, перші на сьогодні. І давайте відразу, якщо це візуальна знахідка, то ми пройдемося ось так. Можливо, тут ще щось лежить, бо воно так завжди буває. Там, де одна, там і інша ось така шмурдякова. Все, ось просто так на поверхні одна лежала. Дімона був потужний сигнал, каже, йди сюди, зараз точно буде щось цікаве. Ну, я вже бачу, що він думав, що це буде монета, бо звеніло реально як 10 гривень, але я вже знаю, що це таке. Що таке? Давай, давай. <laughs> Тобі сподобається.
Що це?
Отут.
Ого, ніфіга себе.
<laughs> Брату буде, да?
Ну.
Тьомичу. Тьомич у нас помладше. Скільки там Тьомичу? 8 зараз?
8-8.
О, а ну показуй, що це Hot Wheels чи ні?
Ні, це не Hot Wheels, це просто моделька з іграшкового магазину.
Ти вже не граєшся в такі?
<laughs> Ні, звісно.
<laughs> Супер.
Я вже фівку катаю.
Все, фівку катає. Тут такі. Отут прям потужний, а тут чорних багато. Ось так беру пінпойнтер і поїхав шукати. Бо мені здається, тут повинно бути декілька цілей. Або ні. Ей! Я ж думав, що... Добре, ну тут повинні бути точно. О, бачу, бачу, бачу. Тут точно є. Де... Опа, чиназис. Друга ювілейна. Таку я, здається, вже знаходив. Супер, відкладаємо сюди. Дивимось, може десь ще є. Ну не може бути, що тільки один сигнал тут. Або може, воно просто десь далеко під піском.
Ну і поки йду шукаю, хотів би нагадати вам, що я продаю металошукачі. Тож так, якщо вам треба металошукач, якщо ви не знаєте, з чого почати, давно мріяли ось так повиходити, познаходити, можливо, з дітьми, можливо, самі, то, будь ласка, звертайтесь, я офіційний дилер найбільшого в Україні магазину з продажу металошукачів «Фортуна». Допоможу вам обрати ваш перший прилад, з яким ви будете знаходити не тільки кришки, а ще й якісь коштовності. Тому звертайтесь, пишіть мені в інстаграмі у Дірект, посилання є під кожним відео в описі. Переходьте, підписуйтесь просто на мій інстаграм, там багато чогось цікавого з мого життя, з життя пошуків. Там виходять деякі спойлери раніше, ніж тут на Ютубі. Тому підписуйтесь на мій інстаграм і пишіть в Дірект, якщо вам треба металошукач, побачимось. Добре, тепер давайте візьмемо пінпойнтер і пройдемося тут під роздягалками. Тому що мій знайомий, який полюбляв пляжний пошук, зараз він, звісно, в Голландії, з дітьми виїхав. І він полюбляв таке робити, бо в нього тут багато-багато було знахідок. Опа, сигнал, сигнал. Монета. О, десяточка. Опа, ювілейна, друзі, третя на сьогодні. Ось таку перший раз взагалі бачу, що воно таке, не знаю. Так, йдемо далі. Ще сигнал. Бачу, монета. 5 гривень. <laughs> Ось і роздягалочки вам. І ще сигнал. Ще де? Так, де? А, бачу, бачу, бачу. І що це у нас? 2 гривні. Ось так. 17 гривень. Це вже вся стойка. Все, більше немає. Ось так, ця роздягалочка дала нам цілих 17 гривень. Поміж цих ліжечків знову був сигнал, він був чорний. Я думав, що це буде наша монета якась 1 або 2 гривні, але ні, це 2020, хотів сказати, 9-го, якогось там 3-го чи якого року. Це бані, румунська монета. Я ж нічого не плутаю. Ні, я нічого не плутаю. І бачите, вона як 2023-го, так, і вона як і наша, ця 1, 2, 2 гривні, судячи з усього, вже робиться, ну, покривається якимось тонким шаром якогось гальвана покриття, чи як воно там називається, а далі вже всередині саме металева така заготовка кругла. Та що ж таке? Опана, ось такий ліжачок. Бачите, проходжусь тут ліжачками. І потужний заявочний сигнал. Давайте подивимось, що воно може бути такого цікавого. Так. Опана, опана, дивіться. <laughs> Дивіться, який фофан. Дивіться, який фофаняра великий. Що це таке взагалі? Виглядає, звісно, як срібло з камнем, з камінням якимось, з камінцем якимось величезним. Де проби?
Я не бачу проб ніяких. Блін, але ж ви подивіться на цю галдяру. Оце так. Так, давайте я зараз ще раз подивлюсь, чи є проби, бо мені не видно, воно дуже сильно відблискує. Якщо є, то зараз, ну, взагалі, зараз подивлюся детальніше, увімкнуся. Так, роздивився з усіх сторін. На жаль, на жаль, на жаль, біжутерія. Але все ж таки, ну, приємно, не те слово. Подивіться, який фофан, я його називаю, галдячина яка. Але ніяких проб, тому, ну, біжутерія, але все одно приємно. На моєму каналі скоро буде вже 40 тисяч підписників. Наразі там щось там 39 500 чи щось таке. Тому, друзі, буду щиро вам вдячний, якщо підтримаєте мій канал вашою підпискою. Якщо ви мене вже дивитесь далеко не перший раз, чому б не підписатись саме зараз? Тим самим ви робите мені приємніше, ви розвиваєте український YouTube і ви стимулюєте мене виходити ось так зранку, вставати і записувати для вас ці відоси. Тож, будь ласка, підтримайте мене вашою підпискою. Давайте доб'ємо 40 тисяч, буде приємна така кругла цифра для мене. Ну і все, далі до сотні, до срібної кнопки. Це моя мета, тому давайте допоможіть мені з цим. Дякую. Коротше, ситуація. Ось там я знайшов ось той перстень. Йду отак сюди, дивлюся, тут ямка. Бачу, що хтось копав. Думаю, дай прозвоню. Ось такий сигнал потужний. Повертаюсь до Дімона, який ось там копає. Кажу: Дімон, ти тут копав? Він каже, копав. Я кажу, а що ж такий сигнал гарний? Каже, я не зміг знайти. Я підійшов, я вже побачив насправді. Діставай. Ось тут.
Ого.
<laughs> Що там показуй?
Оце клас. Патрік із Спанч Боба.
Що там написано? Don't...
Push the horses.
No! This is Patrick! А, типу, по телефону розмовляє. <laughs> Клас. А ти бачиш, промахав таку знахідку.
А я не зміг знайти. Бачу, я копав там цілу ямку. І тупо не дуже тяжко знайти з тим совком, а коли є така штука, я ось знайшов.
Як пінпойнтер ти маєш на увазі?
Як пінпойнтер, так.
<laughs> Нічого, наступного разу будеш ти з ним ходити.
<laughs>
Бо, ну, друзі, я насправді не знаю, як люди ходять без пінпойнтера. Я вже скільки разів казав, пінпойнтер – це просто must have. Вони бувають різні. Є прості більш версії, там, здається, 1200 чи 1500 гривень, найтакий оптимальніший пінпойнтер. Звертайтесь, до речі, все є, звісно, що. Ну, цей це топовий, це топчик. Я про це кажу неодноразово, це найкращий пін взагалі, який тільки є. Він бачить все саме дрібне, тому люблю його. Так, 46, 47. Непоганий сигнал доволі таки. Давайте дивитися. Хочеться вже не тільки монетки, знаєте, я думаю, що треба вже знайти... Так, бачу. Хотів сказати, що треба вже знайти щось ювелірне, але згадав, що я вже знайшов, але хочеться чогось такого цікавенького з пробами. Так, 50 копійок, до речі, як правильно, виправте мене. 2006 року забираємо, малий знайшов 92-го, я 96-го. Супер, монетка.
<laughs> Дивіться, що знайшов. Ви ж знаєте мою любов, коли я ходжу по різним середовищам, там по пляжам, або, ну, до речі, на пляжах це буде перший раз. Коли я ходжу по полям, то я збираю пір'я різних птахів і ось так сюди встромляю. Ось це буде потужно від цього, від чайки або мартина, як мене виправляють. Ось таке пір'ячко, ви просто подивіться, яке величезне. Так, друзі, це від вас відпало. Від кого? Хто тут порозкидався таким пір'ям гарним? Був супер потужний сигнал. Я не знаю, яка то була глибина. Копав довго, викопав, думав, що шмурдяк, навіть, по суті, не знімав. Але давайте зараз промию трохи, бо я бачу, що там видніються якісь написи, і я собі так думаю, що знаєте, що це може бути? Це може бути ще радянський з Леніним значок. Бо я ж кажу, після шторму дуже багато чого радянського повимивало. І мені здається, що це воно і є. Як ви гадаєте? Бачите, ось там щось навіть написано знизу Гвар, Р. Ну, коротше, мені здається, що це радянський значок. Підказуйте, якщо знаєте. До речі, друзі, завжди було цікаво запитати вас, а хто звідки мене дивиться? З України? Якщо так, то з якої області? Або з якої країни світу ви мене дивитесь взагалі? Напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати географію своїх підписників та поціновувачів мого YouTube життя. Дякую вам. Так, ну що, знайшов? Є, що це?
10 гривень?
Не ювілейні?
Ні.
Які?
Звичайно.
А, звичайні десяточка. І хто пропустив цей сигнал?
Є. Є. Так я. Ну я так.
Ти ж тут ходив. Ну все, шукай уважніше.
Так.
<laughs> Добре, зараз по планам що у нас? Тут ми пройшли, ну наскільки ми могли це пройти все. Там вже просто аншлаг на тому центральному пляжі. Тут ще не так багато, але все ж таки. Підемо зараз туди, спробуємо пошукати на ось тому пляжі. Поки йдемо, Дімон запитав, а скільки ти там вже цих ювілейних знайшов? Я щось намагався знайти і зрозумів, що одну я загубив. А було три, ви пам'ятаєте, я при вас це знаходив. А він тепер мені не вірить. Доведеться відос показувати. Так, коротше, думали на цьому пляжику пошукати, але пошукаємо на ось цьому пляжику, тому що тут людей, дивіться, наскільки менше. Так, ну що хочу сказати. Давно я не був на цьому пляжику. Останні рази я тут був. Опа, візуальна знахідка. Максим, візуальна знахідка, вуса. Як гадаєте, чи будуть вони мені личити? Хо-хо-хо. Чи в мене і так гарні вуса? Так, це все шуточки по порівнянню з цим всім. Так от, наскільки я пам'ятаю, ось тут було багато сміття, там, де Дімон ходить, бажаю успіхів. Треба шукати трошки далі до того бунгало. Тож, друзі, вирушаємо на пошуки на новому пляжу.
Казав сміття, а не встиг відійти декілька метрів і ловлю непоганий сигнал, але знову ж таки, ніхто не відміняв, що це дійсно може бути сміття. Або 50 копійок. Копійок, 2006 рік. Вбиті, напевно, що довго вже лежать, але це ще ті латунні, бо сигнал ви чули. Перша монетка на цьому пляжу. Бачу, що дуже глибокий сигнал, прям дуже глибокий сигнал. Оце через те, що тут... О, покращився. Це через те, що, знову ж таки, кажу, був шторм сильний. Ага, да, бачу, є монета. Це в нас щось українське, бачу. Але давно лежить, тому з цієї сторони закостеніло. Бачите, взагалі не хоче нічого бути видно. Ось така монетка. 50 копійок, здається. Ну і так, ви ж пам'ятаєте, що монети ми не знаходимо, ми даємо їм друге життя. Ми їх навпаки запускаємо в обіг заново, бо так би наново, бо так би вони пропали. Тому благородне діло. Ще й сміття паралельно збираємо. От такі ми копачі, так. В своєму останньому відео, коли я по полю ходив, я казав, що як же я скучив вже за пляжем. І знаєте, зараз ходжу і прямо сигнал на сигналі. Це вам не антика. <laughs> І я реально скучив за пляжем. Я прям ходжу і, ну я не знаю, ну отримую просто неймовірне задоволення. Ще й з малим, о, взагалі, я ж кажу, сімейний у нас такий сьогодні день. Ого! Якраз підійшов до Дімона.
10 копійок.
10 копійок. І бачиш, які вони вбиті? Там видно рік?
Да.
Ну, не видно, так.
Ні.
Ну, але якщо воно кольором звеніло, не чорним, да?
Ні, кольору.
Значить, вони до 14-го року. Дивіться, яка картина прикольна. Купа людей, море, літо і корабель величезний позаду. Я не знаю, хто там моряки. Напишіть, що це сухогруз, не сухогруз. Ну, точно не контейнеровоз, наче. Балкер, не знаю, але потужне судно. І картина дуже прикольна. На такому зумчику подобається мені знімати. Так, що пройшли ми ось цей пляж, наскільки ми змогли його пройти, вже теж людей багато. Туди ми вже не підемо, тому будемо з вами підводити підсумки, що знайшли на два металошукачі. Дімон ходив сьогодні перший раз, <laughs> зі Скор третім, я з Equinox 900.
Перший раз.
Ну, по-перше, це ось ці чудові вуса, ось цей перстіньок, це я рахую, що сьогодні така найтоповіша знахідка, але, на жаль, на жаль, на жаль, немає проб. Далі, от стільки десяточок. До речі, було ж три ювілейних, пам'ятаєте? Одну, блін, десь провтикав. Не знаю де, десь карман не до кінця застібнув і десь присідав, і вона випала. Потім ось тільки п'ятірочки, ось тут в мене навіть є радянський ряд, три монетки, ну і монети інших країн. Тобто ось так. А ну і оцей все ж таки, я думаю, що це радянська якась Фігня, коротше. Далі, ось ці знахідки Дімона. У нього 1, 2, 3, 4, 5 цілих десяточок, плюс у нього теж є ювілейна десяточка, Антонівський міст. Він не помітив спершу, каже, коли викопав. П'ятірочок більше, він мене по п'ятірочкам точно зробив. У мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, у нього 1, 2, 3, 4, 5. Тобто по десяточкам я його, по п'ятірочкам він мене. Ну і по заліковому можете порахувати, в кого більше, написати у коментарях. Давайте будемо рахувати тільки біленькі монетки, ці не будемо рахувати. Ось стільки в мене, ось стільки в нього. Тому порахуйте, напишіть у коментарях, буде цікаво почитати. Ну, ось стільки жбоні, я свою жбонь збирав, не буду показувати її, коротше, побачите потім. Я роблю відео одне велике залікове, все сміття з пляжів збираю і потім у підсумку покажу, що люди насирають за сезон на пляжах і скільки збирає один пошуковець. Та й таке. Ну і от найтоповіше у Дімона, мені здається, що ось ця дуже така прикольна, смішна знахідка. Ну, якщо ви мене запитаєте, Тарас, що там по воді, бо я завжди таку рубрику, а що там по воді? Так що там по воді? А вода, друзі, просто фантастична! Ось такий у нас вийшов цікавий пошук з малим. Дуже сподобалось насправді, тому що і по сімейному час провели, та й взагалі, ви бачили, і знахідки були непогані, як на мене. Тож Одеса, сезон, вода тепла. Якщо ви ще не встигли, якщо у вас є змога, я наголошую, що зараз саме час брати відпустку та їхати в Одесу на море. Дякую вам величезне за ваші підписки, за ваші вподобайки і коментарі. Все читаю, на все адекватне відповідаю. Тому дуже сильно дякую вам за те, що зі мною, за те, що дивитесь мій канал. Тарас, Підземне Сафарі. Побачимось у наступному випуску. Пока!